Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Ну, всі ви знаєте, що зараз вже якби весна, і діло іде до посадки картоплі на городі. Багато підписників питають мене, а підкажіть, як ви нарізаєте рівчаки для посадки картоплі маленьким мотоблоком ДТЗ 470. Друзі, показую вам самий найлегший варіант, але для цього потрібно мати ґрунтозачіпи для того, щоб мотоблок по городу їхав. Значить, у даному випадку мотоблок зроблений, скомплектований так, щоб ви фрезерували і зразу нарізали рівчак. Друзі, дивимося уважно. Всі ви знаєте, це колесо у мене, виходить, транспортне, воно на городі знімається і остається мотоблок з фрезою і ґрунтозачіпами. Фрези роблять землю, а ґрунтозачіпи товкають мотоблок вперед. Все дуже просто. Ззаді у мене капловухий окучник, який нарізає вам траншею. Друзі, що я вам хотів сказати за сам окучник. Дивіться, ну глибину, це ми так договорилися, що будете регулювати вище, нижче, держати сам руль мотоблоку. А окучник, чим ширше траншея, тим вам треба буде більше розвести вуха окучника. Значить, вони, друзі, в основному регулюються, але є і нерегулюємі. Регулюються вони оцим гвинтом. Тобто ви ослабляєте гаєчку знизу і зводите його так, як вам буде це подобатися. Ну, я роблю так. Отут у мене по краю колеса йде перша нитка. І оця нитка, друзі, свідомо уже вам підказує, як вести мотоблок. Дивіться, отут на цій щипці та що рідна до цього мотоблока зроблений додатковий отвір. Значить, вони друг між другом знаходяться на відстані 4-5 сантиметрів.
4-5 см. Ну, бувають, друзі, окучники, на яких вже отвори зроблені. Ну, в даному випадку я отвори робив. Я отвори робив на 4,5 см друг від друга на відстані. Ну, дивіться, багато скаже, а як же ж ви регулюєте кут атаки? Друзі, це не професійна щіпка. Це щіпка рідна для цього мотоблоку. Ясно, якщо ви поставите щіпку та, що йде з регулюванням кута атаки, то там, можливо, і треба буде зробити опорні колеса. Це варіант самий простий для тих, хто тільки купив і осваює цей агрегат. Я вам хочу сказати, що кут атаки тут регулюється зразу, як ви будете сверлити отвір, поставите окучник і так його відведете, щоб він стояв в такому положенні, в робочому стані. О, оце в робочому стані стоїть каплоухий окучник. Він заходить легко в землю, і ви піддержуєте на рівні пояса його глибину. Глибину ви регулюєте вручну. Це, я вам скажу, звісно, для, ну, важкувато. Важкувато, але мотоблок не важкий, і вам це не буде, я думаю, в сильну таку тягость. Але ви своєї мети досягнете і зробите рівчак. Друзі, оце все, що я вам хотів показати. Ролик короткий, тут все зрозуміло. У кого які будуть питання, задавайте. Можливо, будуть якісь ще пропозиції. Тоже не стісняйтесь, пишіть, я всім відповіну. Друзі, а я вам бажаю всім мирного неба. Ждемо слідучого ролика, жмемо на колокольчик, ставимо лайки, вподобайки і до слідуючого ролика.